Дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість приділяти увагу і іншим сферам нашої діяльності. Зокрема, однією з таких сфер, однією з таких, одним із таких фронтів у нас є допомога. Зокрема, сьогодні хотів би коротко доповістися, як ми працюємо за напрямом і за викликом, одним з найбільших викликів, пов'язаних з війною, це робота з внутрішньо переміщеними особами в нашій області. З початку повномасштабного вторгнення через область у нас пройшло практично десь двісті сімдесят чотири тисячі внутрішніх переселенців. Із них практично зареєстрованими в службах соціального захисту є сто п'ятдесят дві тисячі осіб. І наразі ми маємо на тривалому проживанні у нашій області дев'яносто сім тисяч. Наразі ми спостерігаємо зменшення кількості тих осіб, які залишились на постійне проживання. Така тенденція пов'язана, на мій погляд, перш за все, з успішними діями наших Збройних сил, які звільняють тимчасово окуповані території і родини, які проживали тут, з задоволенням і виконуючи, мабуть, свої мрії, повертаються до своїх осель. Більшість внутрішньо переміщених осіб нашої області проживають, звичайно, в приватному секторі, але громадами були створені відповідні місця компактного проживання, таких у нас по області шістдесят три. Наразі у цих місцях ми маємо близько трьох тисяч осіб, які проживають внутрішньо переміщених. Окрім того, область надала прихисток для чотириста двох підопічних інтернатних закладів Донецької області, Луганської, Запорізької, Херсонської і Харківської областей. Тобто практично з п'яти областей ми прийняли підопічних інтернатів. З законними представниками в область також приїхало двісті вісім дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони наразі перебувають під постійним соціальним супроводом наших фахівців. Зокрема, щодо, щодо таких діточок хотів би зазначити, що за ініціативи дружини президента, першої леді Олени Зеленської, у нас з десяти будинків сімейного типу, яким запропоновано був відпочинок, зокрема в Карпатах, от шість таких родин з числа внутрішньо переміщених осіб убули саме туди на відпочинок. Це тридцять вісім діточок саме цих сиріт наразі відпочивають в Карпатах.
У всіх місцях компактного поселення внутрішньо переміщених осіб у нас створені достатньо належні умови для їхнього проживання, для їхнього побуту. І саме головне, що для, для надані всі базові послуги, які необхідні для зазначених постраждалих. Обласною адміністрацією, районними військовими адміністраціями, профільними службами здійснюються моніторингові візити, зокрема і мною особисто, і керівниками районів, результати яких стають предметом розгляду на координаційному штабі. У нас відповідний координаційний штаб роботи з внутрішніми переселенцями, створений при обласній військовій адміністрації, відповідні штаби створені в районах і підрозділи, які працюють саме в цьому сенсі, створені також і в громадах. Якщо говорити про соціальну підтримку вимушених наших переселенців, то органами соціального захисту населення області забезпечено координацію роботи щодо надання всього спектру послуг соціального характеру, які, перш за все, хотілося б зазначити, допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам в червні, зокрема, цього року, за дві декади червня, нараховано п'ятдесяти п'яти тисячам внутрішніх переселенців на суму понад сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Медичні послуги в закладах, наших медичних закладах області отримали понад сто тридцять сім тисяч внутрішніх переселенців, починаючи з початку повномасштабного вторгнення. Всі запити на навчання для діточок внутрішніх переселенців у нас практично всі задоволені на сто відсотків. І наразі ми маємо серед діточок, які переїхали до нас на постійне проживання, шість з половиною тисяч діток, які навчаються в наших навчальних закладах. У філіях і відокремлених структурних підрозділах нашої обласної служби зайнятості отримували послуги три тисячі вісімсот дев'ятнадцять внутрішніх переселенців, працевлаштовано дев'ятсот чотирнадцять осіб. Тобто, хто звертався, практично всі отримали консультації або стали на облік, або працевлаштовані. Окрім того, триває робота з компенсації роботодавцям витрат на оплату праці за працевлаштування В П О. Ви знаєте, що, що така програма діє і за кожного працевлаштованого, то той, той, хто працевлаштував, тобто роботодавець, отримує шість тисяч сімсот гривень. До служби зайнятості звернулося, зокрема, сто сорок шість роботодавців, які працевлаштували двісті тридцять шість осіб з числа внутрішньо переміщених осіб. Як я зазначив, у нас працює координаційний штаб, саме який займається дотриманням прав, свобод і законних інтересів внутрішньо переселенців наших.
Ми розробили проект обласної цільової комплексної програми за дорученням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук, пов'язаний з підтримкою внутрішньо переміщених осіб, який перебуває на етапі погодження. Наразі у нас працює, і вона удосконалена саме на цей напрямок, програма «Турбота». Ми туди відповідні правки внесли з самого початку, і відповідно до цієї програми у нас здійснюється оцей повноцінний соціальний захист. Але проект самої вже програми у нас є, і ми, він перебуває наразі на стадії затвердження. На сьогодні в місцях компактного поселення у нас близько тисячі є вільних ліжкомісць. Також з огляду на події, які трапились на Херсонщині, ми підготували близько трьох тисяч місць додаткових саме для компактного проживання тих осіб, які, тих родин, які можуть переїжджати з Херсонщини. І ми в готовності до цього, проте сподіваємося, що ті сусідні області, які взяли на себе перші розміщення, перші таких осіб, які потребують цього, що вони вже задовольнили ці потреби. Наразі у нас такої потреби щодо розміщення саме херсонців поки немає. Хоча процес практично триває щоденно, щоденно ми інформуємось, скільки родин переїжджає з деокупованої нашої території Херсонщини в зв'язку з тими подіями, які трапились безпосередньо на територію, яка контролюється Україною. Хотів би при нагоді подякувати дійсно всім громадянам, всім, всій громаді Черкащини. Хотів би подякувати волонтерам, меценатам, керівникам громад, районів, які повноцінно виконували і виконують місію щодо задоволення потреб внутрішньопереселенців, тому що ми всі українці, в нас немає такого поняття, що хтось другий, аніж ми, і ми всі, от, зокрема Черкащина, дуже гідно взяла на себе таку відповідальність, дуже гідно забезпечує потреби внутрішніх переселенців і переконаний, що так має бути, і таким чином ми зможемо перемогти непрості, непросту вражину, непростий рашизм як явище.